Сьогодні сталося таке маленьке диво, замовляв на AliExpress, 3 дні не міг забрати на Укрпошті, тому що не було світла. Сьогодні приходжу, світла немає, дивлюсь, відчинено, віддають міжнародні відправлення, ну лише попросили штрих-код залишити їм, поставити підпис і показати документи. Powerbank коштує щось біля 5 з копійками доларів на AliExpress. У нас він може коштувати трішки дорожче, від 300 до 600 гривень, ну залежить від продавця. Два виходи, кожен максимум може видати 5 вольт 2 ампера, разом сумарно, я так розумію, по 1 амперу вони видають. Заряджаються за допомогою Type-C або microUSB і два ліхтарики, два світлодіоди в якості ліхтариків. Керуються з кнопкою, ось кнопка, двічі натиснули, світлодіоди включились, двічі натиснули, світлодіоди виключили. Саме великий мінус цього повербанку те, що корпус зроблено на защіпках, і розібрати їх, ну, повірте, це вже буде складно, а розбирати їх 2-3 рази вам точно не захочеться. Тож обирайте сюди акумулятори, які будуть, по-перше, нормальні, адекватні, які будуть працювати і які з однієї серії. Ці я купив на OLX, це бушні акумулятори, 2700 у них ємність майже у всіх, характеристики схожі майже у всіх, перевіряв додатково. Це акумулятори зовсім інші, 300, а це акумулятор китайський на 8800 мА, але по факту тут 300 чи 4, 350 мА він видає, це власне вже сміття, яке потрібно викидати, спеціалізоване сміття. Працює цей повербанк від однієї батарейки до 8, тобто сюди можна ставити як один акумулятор, так і 8. Але момент в тому, що коли я вставляю, я бачу, що у нас відсвічується аж 73%. Причому всі акумулятори заряджені, будь-який акумулятор я беру, повністю заряджені. Будь-який акумулятор я беру, 3100 мА, він теж покаже 73%. Ну, дивно дуже штука, але якщо він буде перезаряджати акумулятори, це буде не дуже добре для самих акумуляторів. Тож вставляємо і дивимося, що буде. Світлодіоди тут включаються двойним натисканням на кнопку. Ось включили світлодіоди, я бачу, що світла таки достатньо для того, щоб в темряві знайти мобільний телефон або ключі. Так, натискаємо двічі, вимикаємо і, в принципі, можемо закидати сюди акумулятори і ставити і робити далі тест. На AliExpress ви знайдете версії на 10, на 16 акумуляторів, є навіть на 20 акумуляторів, але ви повинні на що розраховувати. 8 акумуляторів ще досить таки нормально поміщаються в руку. Якщо ви візьмете 16, це буде товща набагато штуку, вдвічі товща штука, вона вже незручна. І, власне, проблема не в зручності, проблема в тому, що тут зараз 21 600 мА. Зарядити 21 600 мА – це не 10 годин від 2-амперної 5-вольтової зарядки. Павербанк на 16 акумуляторів, в залежності від того, які ви акумулятори туди поставите, якщо 2700, це буде 42-43 тисячі міліампер, і заряджатись вони можуть там 2 доби аж бігом. Тож розраховуйте на те, що чим більший павербанк, тим довше він буде заряджати. А ще я замовив собі ось таку версію павербанка, він скручується на гвинтиках, тобто з защіпками ви не будете мати проблем, розкрутили, закрутили.
Але в нього є такий маленький плюсик, в нього є Power Delivery 3.0 і Quick Charge 3.0. Це означає, що він може взяти 5 вольт 3 ампера, тобто швидше заряджатись, трішки швидше заряджатись, а також може видати 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера, 2 ампера і 12 вольт 1,5 ампера. 12 вольт 1,5 ампера достатньо для того, щоб живити дві досить таки потужні 12-вольтові лампи. Просто так повербанк з Quick Charge не буде віддавати вам 9 чи 12 вольт. Вам потрібно буде придбати ось таку платку, це тригер, для того, щоб включити ту напругу, яку ви хочете. Їх багато, це універсальне, і тут можна виставити будь-яку напругу, яка вам потрібна. 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт і 20 вольт. Таких штук я придбав зразу 3, ну, буде для живлення якихось пристроїв, тих самих світлодіодних стрічок. Саме цікаве, мабуть, це тести. Я точно знаю, що тут зараз 21 600 мА. Для тестів буду використовувати ось такий тестер. Підключу сюди кілька розряджених мобільних телефонів, ну і побачимо, що в результаті ми отримаємо. Тут є лічильник міліампер годин, які були витрачені на зарядку мобільного телефона. Тож я включаю тести і повернусь до вас за 2 секунди, а в мене пройде днів 2. Що нам приготував китайський автопром? Ну, по-перше, ця штука розрахована дійсно на роботу з 8 акумуляторами, а ніяк не з одним. Чому? Зараз розкажу. По-друге, тут в цих акумуляторах теоретично 21 600 мА, але віддав він всього-навсього 14,5 тисяч мА. Це на 30% менше, і це нормально абсолютно для того мікроконтролера, який тут встановлений. Але віддавав він їх дуже дивно, він віддав 5000 мА, показав, що 1% всього-навсього залишився, і з цим 1% він ще віддав 10 тисяч мА. Але проблема заключається в тому, що я все ж таки вирішив його розібрати, поставити один акумулятор, зарядити, і побачив, що за допомогою ось такої штуки, це кабель, який, до речі, показує напругу і ток, який проходить зараз через кабель. Ну, зараз він нічого показує, що нулі, тому що нічого не підключено. І я побачив ось таку дивну річ. Він зарядився до 20%, потім заряд перестав брати на одному акумуляторі, і з 20% до 100% він нічого не брав, але пройшов певний час. І я так розумію, що мікроконтролер, на якому стертий надпис, нема надпису тут, він розрахований на довгий час і на 8 акумуляторів. На один акумулятор точно не розрахований, але я сьогодні ще поставлю на зарядку 8 акумуляторів, побачимо, що буде. Ось тут мікросхема, це IP5306, я навіть скачав його даташит. Це мікросхема, яка керує повністю зарядкою літій-іонних акумуляторів і розрядкою. Вона розрахована на роботу максимум 2,5, 2,1 ампера. IP5306, 2,1 ампера максимум, але заряд він бере десь 1,8.
Ампера. Причому в два виходи USB-шних, один виход працює, видає тільки 1 ампер, а інший вихід видає 5 вольт, 2 ампера, без проблем видає цілих 2 ампера. Нарешті сьогодні закінчилося знущання над цим павербанком, і завтра він поїде туди, куди йому потрібно поїхати. Що цей павербанк може? Ну, по-перше, тепер він показує досить таки вірно, показує заряд на акумуляторі. Для того, щоб він показував правильно заряд на акумуляторів, в нього є розумний механізм визначення ємності акумуляторів. Вам потрібно буде його розрядити, зарядити, і є варіант, що ще раз розрядити. Тому не дивуйтесь, якщо він на 1%, показуючи 1%, може вам там зарядити ще там 3-4 мобільних телефони. Це перші рази, це нормально. Далі, ну, побачимо, що буде далі. Також в ньому є механізм захисту цих акумуляторів. Ну, по-перше, він їх не заряджає до 4,2, він заряджає десь до 4,15, 4,1, 4,15 вольта. І також він не дає розряджати ці акумулятори досить сильно до 2,6 вольт. Він розряджає їх максимум до 3,05, 3,08, 3,1 вольта. Таким чином, акумулятори в цьому павербанку повинні прослужити досить таки довго. І якщо вам потрібні павербанки великої ємності, то є ось такі на 16 акумуляторів 18650, але обов'язково беріть з Quick Charge і обов'язково купуйте тригерочок для того, щоб можна було користуватися не тільки мобільними телефонами заряджати, а користуватися такими напругами, як 9 вольт і 12 вольт. І може вам в нагоді стане ось такий павербанк, який зразу йде ще й з хвостиками. І ці хвостики є один на вхід, тобто одним можна втикнути в USB заряджати, і три на вихід: microUSB, Type-C і Lightning. Теж на 16 акумуляторів, теж посилання буде внизу. На сьогодні все. Пока-пока. До речі, підписуйтесь і ставте лайки, я просто буду розуміти, взагалі це потрібна тематика чи не потрібна тематика.